Аліна Шпак, перша заступниця голови Інституту національної пам'яті, з нами у студії. Скажіть, будь ласка, чим займається ваш інститут, нашій аудиторії пояснювати не потрібно. Я думаю, всі стежать за проектами, які вже розгортаються там не один рік.
Угу.
Трошки було припинено діяльність, ну не припинено, але менш активною була діяльність останні кілька років, але тепер знову робите багато ви для цього.
Змінено.
Проте, на вашу думку, за вашими оцінками, в умовах, коли в країні фактично відбувається збройне протистояння, хай навіть зараз це називається перемир'ям, але ж ми розуміємо, що відбувається на Сході, чи можливе це от примирення?
Угу. Ну, знаєте, думаю, насправді не те, що воно можливе, а воно є абсолютно необхідне, якраз саме в умовах війни воно є принципово необхідне, так? Давайте будемо говорити реально. У нас є певні бойові дії і якесь, безумовно, населення, частина населення є на Сході. Але скільки відсотків? Фактично 90-95% насправді живуть абсолютно нормальним, спокійним життям. Тобто це говорить про те, що ми маємо навпаки цим займатися, розумієте? Навіть більше того, втягувати, зокрема, в розуміння того, що відбувається. Це по-перше. А по-друге, знаєте, що всі хлопці, які стоять сьогодні на Сході, які відстоюють нашу цілісність, незалежність держави, вони стоять за що? Що в них ключове питають? Вони кажуть, що поки ми воюємо там, ви, будь ласка, відкривайте свій фронт в Києві і давайте воювати з тим, що нас не влаштовувало ще рік тому, з тим, чого ми рік тому в листопаді вийшли, насправді, на Майдани, чому ми вийшли на Революцію Гідності, чому ми зараз, зрештою, стоїмо тут. Тому приватна наша, моя особиста думка, десь, в принципі, нашого інституту, що навпаки, однією з ключових причин, чому ми маємо сьогодні такий глибокий конфлікт на Сході, це те, що впродовж більше 20 років держава ніколи системно не займалася питаннями національної пам'яті, питаннями гуманітарної сфери, зокрема історичної освіти. І ці питання не піднімалися на серйозному державному рівні. І тому, навпаки, сьогодні дуже вдалий час, коли це треба робити обов'язково.
Але скажіть, будь ласка, дуже часто якраз ті питання, яким займається Інститут національної пам'яті, ті речі, про які ви часто говорите, піднімаються якісь архівні матеріали і так далі, якраз часто вони є предметами для суперечок, приводами для суперечок, тому що дуже багато людей на Сході, вони не готові приймати ті речі, про які говорить, зокрема, ваш інститут, там, коли там, пан В'ятрович почне говорити про УПА, або ви запрошуєте, влаштовуєте якісь лекції або виставки, присвячені там злочинам радянського режиму.
Угу. Угу. Угу.
Люди, які живуть на Сході, вони, існує такий ніби бар'єр, вони не готові прийняти це. І багато хто може сказати, що давайте ми там тимчасово не будемо говорити там про злочини радянського режиму, не будемо чіпати пам'ятники Леніну, не будемо говорити про українську повстанську армію, для того, щоб відбулося це певне примирення, а вже потім, коли в країні припиниться протистояння військове, почнемо займатися тими питаннями.
Угу.
Окей, припускаємо, ми можемо перестати про це говорити, але справа в тому, що це ви, напевно, ще краще за мене розказати, що інформаційний простір, він не може бути за визначенням порожній, правильно? Якщо ми припинимо говорити про українську історію, про наші цінності, заповнювати якісь білі плями, то, очевидно, хтось інший зайде. Ну, в нашому випадку цим хтось інший буде російська пропаганда, яка не припинить при цьому говорити, правда? Тобто вони будуть продовжувати далі цю атаку. А ми, зокрема, в своїй діяльності, і як Інститут національної пам'яті, і як, власне, десь громадськість, яка працює в цій сфері, знаєте, говоримо про те, що навпаки, ми 70 років Радянського Союзу і 20 років, ну, меншою мірою, але теж частково, мовчали. Мовчали про правду, ми не говорили правди, ми не говорили про болючі сторінки нашої історії, ми не говорили про Голодомор до останніх 10 років ми про нього говоримо. Ми не говорили про політичні ті ж такі репресії в повний голос, ми не говорили про дуже-дуже багато речей. Тобто помогло це нам? Ну, судячи з того, що відбувається у нас на Сході, напевно, не помогло. Тому наш рецепт насправді інший. Навпаки, давайте говорити про те, що болить, давайте аналізувати, давайте докопуватися до правди. Я переконана, що якраз правда – це є той інструмент, який має стати інструментом примирення. Правда, вона має насправді дуже сильну силу, і я впевнена, що навколо правди і можна починати єднати нове суспільство, нові цінності, нову якусь певну ідентичність України.
З огляду на ваш досвід роботи в Інституті національної пам'яті і загалом досвід роботи цієї інституції в Україні, чи є якийсь той варіант такий, там, скажімо, української історії, погляду взагалі на там українську державність, який є прийнятним для всіх українців?
Угу.
Є якийсь механізм, яким чином можна говорити про, не знаю, ОУН-УПА з, скажімо, якимось 40-річним дядечком, який все життя прожив під Донецьком, 9 травня щодня виходив там, клав квіти до ветеранів, і йому все життя розповідали про фашистів там з Західної України. Чи є якась та версія української історії, яку і цей дядечко 40-річний з-під Донецька зможе прийняти?
Ну, знаєте, насправді, все справа в тому, що ми не хочемо нав'язувати однієї версії. Знову ж таки, це те, що ми вже проходили. Тому не стоїть завдання, ми не ставимо собі завдання формулювати якісь уніфіковані концепції, робити уніфіковані, не знаю, книжки, уніфіковані матеріали, уніфіковані телепередачі, уніфіковані виставки. Це завдання не стоїть. Завдання стоїть, навпаки, просто піднімати різні аспекти, говорити з різних сторін, в тому числі негативне, дати право, можливість це проговорити і дійти тоді до ключових речей. А ключові речі – це насправді є дуже базові. Ключова річ – це Україна, це незалежність, це цілісність, розумієте? Оце питання, яке має стати в лежі. Ключова річ – це має бути права людини, свобода людини. От про ці треба речі якісь ключові говорити. А все, що навколо, чи вважати його героєм, чи вважати його, ну, не героєм, це питання, ну, насправді кожен може дати самостійну оцінку. І прошу дуже, хай кожен дає свою оцінку. Ми хочемо подати історичний фактаж, ми хочемо давати матеріали, ми хочемо продукувати якісь нові форми донесення інформації для тих, хто не хоче чути. Це складніше, насправді, на питання, як дійти до того, хто не хоче взагалі чути. Тому що ті, хто чують, то ті й розберуться. Це от питання ще, ну, насправді, до дискусії.
Дуже часто стежив за вашими попередніми проектами, ще й за попереднього президента в перші роки Віктора Януковича.
Угу.
Дуже, дуже дивно, якраз, знаєте, на що звернув увагу, більшість дискусій за логікою, вони закінчувалися добре тоді, коли вони починалися не з того, чи героїзувати УПА чи радянську армію, а починалося з того, що давайте домовимося, що там вбивати людей – це погано.
Угу.
А потім вже має відбуватись викладення фактів, тобто приблизно в такому форматі.
Да.
Є якісь уже проекти напрацювання, що найближчим часом ви збираєтеся робити? І чи є якісь проекти, якраз орієнтовані на український східний регіон?
Ну, проєктів зараз дуже багато. Ми працюємо в багатьох напрямках. Знаєте, напевно, один з таких, що до нашої міри є певною мірою достатньо вдалим тему, яку ми десь запустили, це було теж, знаєте, цього року вперше Україна підійшла до питання перемоги в Другій світовій війні, так, як підходить до цього Європа. Тобто вперше було 8 травня, були вперше квіти, жалобні промови, хвилина мовчання, запалені свічки. Тобто, і це, до речі, теж, напевно, з іншого сторони, це про те, що ви кажете, ну, про те, що єднає. Єднає пам'ять про тих, хто віддав життя, розумієте, правильно? Єднає пам'ять за тих, хто проявив героїзм, захищаючи рідний край. І це, от, тобто, це один фактично з таких кроків був. Тобто, взагалі ми маємо на увазі і хочемо говорити про оце зміну парадигми, от, про Велика Вітчизняна і Друга світова, говорити про Другу світову. Те, щоб теж це певною мірою є примирення тих, хто вступив в війну вже в 39-му році. Для них не зрозуміло, чому 41-й, так? Тобто є такі моменти. По проектах, у нас декілька проєктів і зараз одночасно. Один з таких проєктів зі свіжого – це збираємо спогади учасників Майдану, тобто формується така і усний архів, тобто спогади, де записується відеоінтерв'ю, аудіоінтерв'ю, з тим, що потім це формується величезний архів, де мозги можуть працювати вже дослідники, архівісти, історики, журналісти, власне, будь-який момент. Великі наші проекти пов'язані з, розробляємо зараз працівниками Інституту національної пам'яті з залученням там громадськості концепцію державної цільової програми по дослідженню і популяризації історії України. Це буде такий великий документ, який буде пропоновано на затвердження урядом, де буде передбачена велика система заходів саме по популяризації. Аж до у нас є такі напівплани, напівмрії, знаєте, видання популярного журналу. Популярного, нормального для молоді, для учнівської молоді, на історичну тематику, в різні абсолютно спектри і моменти є.
Ми говоримо про те, що один з наших теж великих планів і таких наших стратегічних завдань – це створення архіву, Галузевого державного архіву при Інституті національної пам'яті. Тобто архів, куди мають бути, який має охоплювати весь період радянських часів, і де він має накопичувати в собі документи радянських спецслужб. На даний момент ці всі документи, ну що таке документи, що таке архів? Це перше джерело для тої правди, про яку ми говорили. Та? І документи на сьогодні вони є в архівах СБУ, МВС, окремих областей, в областях, в служба зовнішньої розвідки. Вони фактично в структурах, яким абсолютно непритаманні функції займатися науковими дослідженнями, підготовками праць, забезпеченням доступу і так далі документів. Тобто ці документи мають бути викорені в одне місце, публічний заклад, який має бути абсолютно відкритим і доступним для цього. Зокрема, на продовження цієї теми ми також зараз, відповідно, розробляємо законопроект по доступу до таких документів, тому що на даний момент є деякі законодавчі, зокрема, там труднощі в доступі до документів.
Але щодо архівів дуже цікава штука. Я просто пам'ятаю там розповіді пана Володимира, який говорив про те, що він коли потрапив, отримав доступ до цих ось архівів СБУ, він зрозумів, що це ненадовго, і перше, що він робив, це просто хаотично, панічно все сканував, зберігав, але і не опрацьовував, щоб не витрачати на це час, тому що розумів, що йому цей доступ можуть закрити. Зараз, ну, вже півроку, насправді, ми в Україні маємо там нового президента, потенційно скоро матимемо новий парламент, уряд у нас зовсім інший, очільники цих силових структур, які контролюють архіви, теж інший. Доступ полегшився, спростився якимось чином.
Ну, в різних архівах по-різному, насправді, тому що, ну, об'єктивно, за ці півроку законодавча база не змінилась, тому законодавство те саме. Тобто, але є різного типу перешкоди в доступі. Так? Є перешкоди юридичного характеру, які там не дозволяють, є обмеження, пов'язані зі строком, з конфіденційною наявністю конфіденційної інформації, тобто є проблема трохи в такій в законодавчій нормі, і це вони якби є, вони залишились. Другий момент, є проблеми абсолютно такі об'єктивні, такого організаційного характеру. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про архіви, архів СБУ, архів МВС, розумієте, це документи, які знаходяться в структурах спецслужби, правоохоронного органу. Це режимні об'єкти, крім всього іншого. Тому, крім того, щоб не просто мати доступ до документів архіву, те ще треба мати доступ до структури, відповідно. А там є труднощі з комп'ютерами, з флешками і так далі, ну, в силу того, що це режимні об'єкти, розумієте? Тому залежно як. Я знаю, в архіви, зокрема, Галузевий державний архів Служби безпеки України, там також змінилося керівництво в архіві, і зараз вони, ну, максимально намагаються робити те, що в їхніх можливостях, для того, щоб люди працювали. А люди мають бажання працювати. Інтерес до архівів зростає щороку. Зокрема, от в архівах України, насправді, що завжди багато працює іноземців, тому що вони найповнішою мірою розкривають специфіку діяльності спецслужб Радянського Союзу. В силу того, що в Росії архіви зачинені, ну, а Україна, як одна з найбільших фактично республік, достатньо збережені документи, відповідно, тут дуже багато і іноземців готові працювати. Тому це чи не єдине джерело, де можна повною мірою отримати необхідну інформацію. Тому Ну, такого роду причини, такого роду проблеми, тобто організаційні, технічні, насправді треба вирішувати, ну, на державному рівні однозначно. Архів Міністерства внутрішніх справ, до прикладу, це величезний архів, де є мільйони кримінальних справ і де працює буквально декілька осіб. Ну, тобто це фізично неможливо сканувати, аналізувати, упорядковувати бази даних, якщо там є декілька осіб. Ну, в силу того, що міліція має інші пріоритетні абсолютно завдання. І це нормально, ну, це логічно, правда?
Але ви хочете вивести фактично ці всі архіви, які розкидані серед різних силових структур, ви хочете зробити окрему установу.
Так. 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 Абсолютно. Власне, це зробити документи до 91-го року.
І чи є якісь у відповіді якась реакція, тобто вам вже кажуть там так, ні, який формат, тобто опираються, не опираються, тому це дуже знакові такі, знаєте, речі, ви як людина, яка це робить сама, маєте то відчувати, я думаю.
Ну, є розуміння і підтримка, наприклад, і з боку Служби безпеки України, з боку Міністерства внутрішніх справ, на боку керівництва, принаймні декларації про те, що такі документи вони готові віддати. Вони ж так само розуміють, що це, ну, не є їхня робота, насправді, не є їхнє притаманне.
Ну, на то гроші витрачають, навіщо їм на це витрачати гроші, так?
Ну, час, зусилля, тобто це абсолютно так. Інше питання, що тут треба забезпечити, розумієте, величезну зараз логістику в тому, щоб все забрати, перевезти, це мають бути приміщення, люди кваліфіковані. Тобто оці питання ще на етапі такої розробки, тобто ще це все планується, узгоджується. Ну, по-різному.
Ну, подивимось.
Неоднозначні, насправді неоднозначні реакції, зокрема, і з боку архівістів, з боку окремих істориків, дослідників, ті, що працюють, люди бояться, ну, це традиційно, люди бояться чогось нового. Вони бояться, що ви зараз це зрушите, знаєте, найгірша реформа – це напівреформа. Тобто це та, яка просто була десь посередині зупинки. Тоді і не так, і не так. Люди, напевно, бояться приблизно того ж самого. Тобто вони бояться, що знову боку це все буде зрушене, те, що хоч якось, але функціонує, а нове не запрацює. Але для такого випадку маємо дуже гарний аргумент, це, наприклад, досвід Польщі. Польща на державному рівні, власне, так і зробила. Передали вони все в свій час, все з архівів таких локальних структур силових, вони передали і нагромадили це все в одному архіві Інституту національної пам'яті, який от буквально тиждень тому звідти повернулися, зараз має абсолютно дуже зручні і гарні умови для роботи. І картотеки в електронному вигляді, комп'ютерами обладнані робочі столи, читальний зал десь так на 40-50 чоловік. Ну, тобто це дуже пристойні умови роботи для дослідників, власне, в архіві. Тому у нас цей приклад нас надихає в те, що це все можливо.
Ну, тобто, як є люди, які показують нам, що зробити можна, лише треба спробувати це зробити.
Ну, спробувати довести до кінця, це, напевно, теж важливо.
Да, але дивіться, ви зараз згадали про наших інших своїх колег, людей, які займаються національною пам'яттю російською перед цим, перед поляками.
Окей. Угу.
Їхня діяльність зараз, ну, дуже часто якраз такі дискусії між Україною і Росією в форматі історичної пам'яті більше відбуваються не в форматі історичному, більше в форматі інформаційної війни. І те, що зараз там відбувається в Росії, ці пропозиції заборонити бандерівську так звану символіку, символіку українських національно-визвольних рухів.
Безумовно.
Як ви до того ставитеся і чи має це загалом якраз формат суто політичний, чи є якісь речі, пов'язані справді з національною пам'яттю, там росіян може щось ображати, не знаю. Треба шукати, намагаюся зараз знайти якесь інше альтернативне, неполітичне пояснення тому, що відбувається.
Ну, наскільки я розумію, бачите, росіян ображає, схоже на те, все, що стосується української незалежності, то тоді, тому, очевидно, їх, мабуть, ображає символіка чи будь-що завгодно інше. Насправді, все дуже просто. Росія обрала абсолютно цілеспрямовану політику на прославлення радянського минулого. Росія і працює над цим дуже цілеспрямовано, власне, в контексті інформаційної війни. Так? Росія виступає і має абсолютно дуже широкий спектр пропагандистської діяльності проти України, мають місце абсолютно перекручення фактів. Це вже навіть не зловживання фактами, це перекручення, це пряма пропаганда, пов'язана з територією України, що належить Україні, що не належить, з створенням якихось міфів, абсолютно антиукраїнських міфів і всього іншого. Тобто, ну, це те, що це один з інструмент війни, насправді, яку дуже серйозно провадить Росія. До речі, ну, от теж десь розрекламую, ми підтримали, власне, як інститут ініціативу там, ряду науковців, які створили зараз такий ресурс, інтернет-ресурс, як Лікбез. Тобто це інтернет-сайт, де Лікбез.
Як називається?
Ви можете задати та пошукати. Суть яка, було в одному місці зібрано такий ряд міфів, які дуже часто і поширено чуються з боку Росії по відношенню до України, і дали історичну оцінку кожному з них, починаючи від того, яка територія там Новоросії в різний спосіб, що вважати Новоросією, що не вважати. Багато інших фактів, от раджу скористатися цим ресурсом, тому що це дійсно от напрацювання так громадських діячів, істориків. Ми десь із свого боку теж до цього процесу долучилися і підтримали.
Да, ну в Росії там настільки спрямовано ще, ну, крім того, що спрямовано на Україну, там ця інформаційна війна, я просто на своєму досвіді переконався в тому, що там і на внутрішній ринок відбувається така собі зачистка. Наприклад, якщо приїхати на, скажімо, Соловецькі острови і не намагатися докопатися до того, що там справді відбувалося, ну, це такий пам'ятник великий репресіям радянським і взагалі Російської імперії до цього. Якщо не намагатися це знайти, ти цього і не побачиш. Це просто, ну, така була зачистка, все от під приводом того, що це нібито є релігійний об'єкт, на цьому акцентують увагу. Якщо не шукати там, наприклад, музей історії ГУЛАГу, то ти цей музей просто не знайдеш. Якщо не намагатися зустрітися з істориками, то я коли то їздив, там була виставка присвячена патріарху Кирилу, просто величезна. І ні слова згадки якраз про те, що там відбувалося, ну, там був один з найжорстокіших концтаборів в системі. Але чи відбувається, чи відчуває взагалі російське суспільство якийсь дисонанс? Чи є відчуття те, що, ну, говорять, м'яко кажучи, неправду? Чи суспільство може приймати такі речі повністю і безвідмовно?
Знаєте, на жаль, принаймні останнім часом доводилось спілкуватися з кількома такими представниками, власне, з Росії, з росіянами, з такого представники інтелігенції, різних середовищ.
На жаль, вони достатньо скептичні стосовно того, що відбувається сьогодні в російському суспільстві. Тобто є, очевидно, інтелігенція, є, очевидно, такий серйозний прошарок, який так розуміє, що так жити не можна, який дисидентський по духу до тієї системи, яка відбувається сьогодні, до того всього, що відбувається. А відбувається, повторюю, повністю реабілітація радянського минулого, радянських методів, тому що це фактично те саме, тобто не допускати, власне, на підтвердження того, про що ви говорили. Це є. Але загалом суспільство заживе своїм життям, і мені, ну, на жаль, власне кажу, ці перефразовуючи, про що говорили, ну, російські колеги, то суспільство є таким, яким воно, власне, фактично і є. Воно дуже аморфне, воно дискомфорту, ну, як такого, ну, не відчуває, в принципі. Тобто це не настільки чіпає суспільство.
І про ваші оцінки стосовно українського суспільства наостанок вас запитаю. Ну, у нас же в історії було зовсім по-різному. Було дуже погано, потім ніяк не було, потім там якісь зрушення почалися, потім їх тихенько знову звели на нівець. Але за той час, коли все ж, ну, там, відбувалося щось конструктивне в цьому напрямку, відбулися якісь зміни в суспільстві, якісь безповоротні? Чи все ж ми можемо знову повернутися назад до того попереднього стану, знову там перемагати кожен рік на 9 травня, і на цьому національна політика і політика національної пам'яті закінчувалася ще?
Ні, я думаю, насправді зміни відбулися за останній рік однозначно. І в першу чергу це такі, знаєте, певні ментальній площині про те, що люди не тільки почали бачити, що є проблемою, але вони перестали бути, ну, перестали ковтати цю проблему. Так? І може зараз вони готові і відстоювати далі, йти до кінця. Ну, яскравим прикладом цього насправді є оці, що зараз нашумівші смітники. Ну, але це насправді реакція суспільства, це дуже цікавий сигнал. Тобто люди не тільки бачать проблему, а вони починають так, ну раз ви не вирішуєте ви, значить будемо вирішувати самостійно цю проблему, розумієте? І це є насправді дуже така серйозна річ. Мені здається, люди готові більше брати відповідальності на себе. Я дивлюся по моєму поколінню, по молоді, ті, що декілька разів, ну, декілька десь років тому говорили, туди ми не підемо, у владу не підемо, там не підемо. Це навпаки зараз розуміють, ну, що якщо ми не підемо, якщо ми не будемо приймати якихось серйозних рішень, то, очевидно, марно надіятися, що хтось інший, тим паче нема звинувачити чому інших. Тобто, і оця, власне, зміна «прийди і зроби сам», мені здається, вона дуже де спрацювала, дуже багато де зараз має місце. Це дуже яскравим прикладом є оце волонтерський весь рух. Насправді це фантастичне зрушення в суспільстві. Так? Тобто це де є такі регіони, де організовуються і на підтримку переселенцям, і на армії. Тобто, ну, люди намагаються максимально давати віддачу, як хто може. Ну, тобто, звісно, не в 100%, але воно відчувається.
Але коли суспільство починає вашу роботу виконувати, коли суспільство береться там вручну, просто фізично за проблему національної пам'яті, я про Ленінопад кажу, наприклад, це нормально, чи це має все ж відбуватися під державним наглядом, державним контролем, щоб це був системний процес, а не просто люди вийшли і зламали?
Ну, знову ж таки, насправді це і свідченням того, що відбувається сьогодні в суспільстві, я про Ленін УПА, так? А чи нормально є, що воно падає стихійно? Напевно, ненормально. Але чи нормально є, що на сьогодні, вже після 20 років незалежності українського суспільства в Україні стоять пам'ятники Леніна, це ще більш ненормально, розумієте? На мою думку, ну, абсолютно має бути засуджена ідеологія комунізму, яка була злочинною по відношенню до українського народу, однозначно має бути засуджена законодавчо, і тоді не стоятиме питань таких. Але законодавчо воно за весь цей час засуджено не було. Більше того, якихось серйозних кроків, якихось з боку держави в цьому напрямку, насправді здійснено не було. І тому люди, очевидно, за бездіяльності влади прийняли рішення здійснювати це самостійно. І це, ну, це так воно є. Насправді це має бути сигнал, який, зокрема, от всі органи влади мають собі взяти до уваги. Тобто, якщо є таке суспільство, є потреба, то, очевидно, треба це реагувати. Паралельні суспільства, це насправді теж навіть в тому числі з історії України, от і по періоду повстанської армії, 30-40 роки, дуже неодноразово були оці приклади. Тобто, коли українці не мирилися, а створювали паралельні реальності. Так? Ми пам'ятаємо, тобто, ці і підпільний рух, як такий, як визвольний рух, і кооперативні спілки, і принцип свій до свого по своє. Тобто, розумієте, це фактично замінники були чого? Якихось державних інституцій. Чому оці всі організації різні молодіжні, громадські, там ті самі скаутські організації, пластуни були вони? Це була фактично заміна виховної системи, яку надавала держава. Так само тут, якщо держава не буде виконувати своїх функцій, це буде робити суспільство в якийсь спосіб. Не завжди конструктивний, тому, мабуть, краще, що це б держава робила.
О, я навіть рекламу в кінці цього вашого спічу вмонтую. Нам, наприклад, дуже, дуже бракувало громадського мовника в країні. Ми вирішили його зробити своїми руками.
Абсолютно так.
Ну, подивимося, що в нас з того вийде. За реаліті-шоу зробив своє власне громадське.
Ну, от так.
Можете стежити щодня в прямому ефірі цього ось телеканалу нашого. Дякую вам, пані Аліно.